Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про те, що відбувається на україно-польському кордоні. За цією ситуацією зараз спостерігає вся Польща. Є в нас дві заяви: одна від прикордонної служби Польщі, і ця ситуація справді, і ці їх заяви виглядають максимально абсурдно. І інша вже йде від української сторони, від Асоціації перевізників України. Я думаю, це цікаво і важливо для всіх українців, які проживають як в Україні, так і в Польщі. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте, власне, починати. Польські митники відмовляються пломбувати українські транзитні фури з зерном. Зараз ми поговоримо, я зараз коротко вам якби розповім, в чому ця заява полягає, і далі перейдемо вже до абсурдності цієї ситуації. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін під час брифінгу в медіа-центрі України. Вже сьогодні машини з таким товаром, тобто з зерном, які пройшли митне оформлення на українській митниці та на польській митниці, польські митники не випускають і кажуть, що не повісять пломби. Ці пломби потрібні, я нагадаю, для того, щоб це зерно точно не залишилось в Польщі, тобто саме те, чого хочуть польські протестувальники. І ці пломби потрібні для того, щоб це зерно доїхало нормально до портів Литви і звідти відправилось в країни Африки та Азії, де воно потрібне, і якщо його там не буде, то ці країни може чекати голод. Балін зазначив, що під час митного оформлення вантажівки, які прямують транзитом, мають бути опломбовані, і, власне, без цього вони не можуть виїхати з польської митниці. І, за його словами, польські митники відмовляються ставити пломби у зв'язку з тим, що страйкарі на кордоні можуть знову їх зірвати та пошкодити товар. Ось, власне, така причина, тобто немає якоїсь там законної причини, просто польські митники говорять про те, що зараз наші ж польські страйкарі ці пломби позривають, чим порушать, знову ж таки, кримінальний кодекс Польщі, так, порушення і загроза там митним операціям і пошкодження особистого майна, яке їм не належить. Нагадаю, що оця історія з трьома висипаними фурами зерна, вона широко розлетілась вчора соціальними мережами, викликала величезну кількість хейту зі сторони українців. І на сьогоднішній день вже відкрита справа в поліції, вже відкрита справа в прокуратурі, але до сьогоднішнього дня не затримано жодного протестувальника, який брав участь, власне, в порушенні законів Польщі. І в чому тут, власне, клоунада, на мою думку, в тому, що Польські прикордонники і польські митники не можуть абсолютно ніяк повпливати на своїх же громадян, які стоять 10 метрів звідти, і замість того, щоб в разі виникнення таких ситуацій супроводжувати ці автівки з поліцейськими, так, щоб від'їхати вже від кордону, де далі вони будуть в безпеці, замість цього вони просто не випускають їх з кордону, чим і створюють ще більший колапс і таким чином грають на руку тим самим польським протестувальникам. І інколи мені здається, що оці польські прикордонники, які знаходяться на кордоні з Україною, вони досить сильно зав'язані, скажімо так, із місцевою владою, і з всіма цими протестувальниками, яких за останні місяці ми вже бачили дуже і дуже багато. І тут справді дуже сильно не вистачає якоїсь системної роботи і системного розслідування того, що відбулося, того, що відбувається, впливу на цього Москви і так далі. Бо якщо ми говоримо про, наприклад, про роботу поліції або прокуратури, то якщо потрібно вирішити якусь дрібну справу, вони вирішують її дуже швидко. А коли розпалюється конфлікт міжнаціональний, так, де порушуються, по-перше, договора України з Європейським Союзом, з усім, де порушується Кримінальний кодекс Польщі, замість того, щоб якось цю справу вирішувати і покарати винних, вони просто не діють. І тут бачимо, що просто вони вирішують не пропускати ці автівки на територію Польщі. І можна зробити, в принципі, висновок, що польські оці протестувальники, псевдопротестувальники, так, вони добилися свого, тому як українське зерно зараз знову ж таки з новими проблемами буде стикатися при перетині кордону з України в Польщу. І, скоріш за все, що оцю проблему вирішать дуже і дуже швидко, і далі вони будуть пломбувати, бо вони не мають права не пломбувати ці фури. І ситуація виглядає ось так. З іншої сторони, українські перевізники готові возити товари в обхід Польщі. Українські вантажні перевізники готові доставляти товари в обхід Польщі через кордони з іншими країнами. Про це також заявив той самий Володимир Балін на тому ж самому брифінгу, який відбувся, і він говорить наступне. Ми говоримо відкрито нашим замовникам перевезень, ми готові вести в об'їзд Польщі всі товари, які вони замовляють. І станом на сьогодні це більш економічно доцільно, аніж стояти в чергах на кордоні, не маючи жодних перспектив. Балін зазначив, що маршрути для вантажівок обирають саме замовники перевезень. Тобто, коли ви запитуєте в коментарях, чому ж наші перевізники не возять ці всі товари вже давно в обхід Польщі, все через те, що є замовники, є ті, хто це зерно купує, і його якби вивозять вже по замовленню з України. І коли наші вантажівки їдуть, не вони вирішують, якими маршрутами вони мають їхати, а вирішують саме замовники. І тут вже питання в тому, хто ці замовники і чому вони не хочуть цю проблему вирішити таким чином, тоді б і полякам було набагато спокійніше, так як це зерно в будь-якому випадку йде транзитом. І не було б, скажімо так, оцього такої великої напруги на кордоні. І є також ще декілька досить цікавих і важливих заяв з приводу українського зерна про те, що це зерно українських олігархів, що народ України до нього не має нічого спільного. В загальному це може бути правдою. Оцінку цьому має давати вже там, мають давати на найвищому рівні високопосадовці, і ми сьогодні в наступному відео також про це поговоримо. Але також потрібно розуміти, що це не дає жодного права псувати це майно і порушувати закони Польщі, закони тієї країни, громадянами якої ці протестувальники і являються. І закони Польщі не має права порушувати ані поляки, ані іноземці, які тут знаходяться, ані українці, ані інші іноземці, які також знайшли на сьогоднішній день свій притулок в Польщі або мають в Польщі якісь справи. Ця ситуація на кордоні, вона чітко показує, що на сьогоднішній день місцева влада сприяє, скажімо так, протестувальникам, а центральна влада, яка сидить у Варшаві, до цієї проблеми досі ще не дійшла. І ми вже таке насправді бачили. І дуже сильно б хотілося б, щоб польська центральна влада, тобто там кабінет міністрів, міністри, в принципі, так, той самий Туск, той самий Дуда, щоб вони втручались в цю ситуацію і не залишали все на призволяще, бо такі питання насправді потрібно вирішувати на найвищих рівнях, і тільки на найвищих рівнях можна знайти якогось консенсусу. Якщо якби нічого не вирішувати, бо тут не вирішує нічого ані польська, ані Росія, ані українська сторона, і при цьому страждають звичайні люди, страждають звичайні водії, які отримують стрес, які змушені постійно там тижнями стояти на тих кордонах. І все одно рано чи пізно все дійде до того, що сядуть польські міністри, сядуть українські міністри і обговорять це питання, вирішать його, потиснуть руки, і все знову буде добре. Але знаєте, оця, скажімо так, оцей негатив, він залишиться все одно, і треба буде якийсь час для того, щоб цей негатив між представниками, скажімо так, польської сторони і української сторони, простих людей, щоб він потрохи розвіявся. Тому дуже важливо, щоб ситуація була контрольована і щоб ця ненависть не розпалювалась. Треба пам'ятати, що це на користь виключно Російській пропаганді, чим вони, власне, зараз і користуються. Треба пам'ятати, що ці протестувальники не відображають думку всього польського народу і не можна, скажімо так, через декілька людей, які там повідкривали ці фури, нагнітати там якийсь хейт і ненависть на всіх громадян Польщі. Це є неправильно, точно так само, як і не можна це робити з українською стороною. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.